Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Ріко та Блік. І сьогодні ми будемо виживати на ось такому лакі-блокі Міміка. Я вважаю, що це буде дуже цікаво, ну а ми починаємо. Та також, друзі, підписуйтесь на наші канали, на канал Ріко та на мій канал.
Ну що, Бліку, давай почнемо копати цей блок.
Так, я з тобою згоден. Давай, зараз. О, що там впало? Я впав. О, ні, так.
Так, що мені? Мені пурпуровий барвник випав. Та й взагалі тут, диви, якісь різні барвники.
Нічого собі, слухай, зараз подивимось, що випаде мені. О, ні!
Ой, це що?
Ти диви, що там?
Капець. Ну, слухай, платформа хоч є.
А що там таке?
Так, мені випали книжкові полиці, книжки.
О!
Так, давай будемо обережно копати.
У мене є маяк. Оп!
Там хтось впав. Добре.
У мене є золотий злиток!
О! А в мене діамантовий шолом.
Диви! Ти бачиш, хто це?
О! <laughs> Я бачу, капець.
О!
Ну що, продовжуємо копати?
Це лама? Так, давай, друже.
Так, слухай.
Слухай, тепер я не падаю звідси. О, меч!
Обережно. Ай!
Так, я його...
Лови скоріше.
Так, я його піймав.
Капець.
Так, все, в мене він є.
Ай-яй-яй-яй-яй, я зараз помру, <laughs> Бліку.
О! Що таке?
Ой, капець.
Диви!
Фух.
Це, мабуть, оцелот?
Ти бачиш?
Бо як його ще звуть?
Я не знаю, що це було, але <laughs>
Слухай, <laughs> диви!
цікаво грати з цим блоком.
Ти бачиш це? Тут є якийсь кіт. Слухай.
Кіт? Де?
Так, ось тут, диви.
О, цей, як його звуть, Оцелот.
Ти бачиш?
<laughs> Цікаво.
Ні, це не оцелот. Ось це оцелот, а це кіт.
Кіт, кішка.
Мабуть.
Добре, копаємо далі.
Ну,
Ой, обережно.
слухай, диви, є.
Це що?
Тут був якийсь важіль. О!
Ой!
Оце так вибухнуло.
Лови, що там впало? Капець, в мене стільки зачарованих книг. Капець, Бліку.
О, друже, ти, мабуть. О, ні, тут щось відбувається. Ні, наша кішка! Вона полетіла донизу. Слухай.
Слухай, я пропоную тобі поставити ось тут. Ну добре, або так.
О, нічого собі. Слухай, я ось тут постав...
Давай, обережно ламай блоки.
О, ти бачив це зомбі?
Зомбі, так, динаміти. Лови Давай я візьму.
Динаміти я обожнюю. TNT зараз буде вибух.
Так, є.
Так, слухай, здобуваємо ще. Мабуть, якась в'язниця.
Обережненько потрібно це робити.
Слухай, друже, ти зачекай.
Так, слухай, в мене вже забитий повний
А в мене ні. <laughs> Слухай, в мене ні.
сет. Так.
Оп, є. Так, я бачу діаманти.
Капець, в мене стільки всього.
Слухай, мені потрібно ось чуть трохи вище залізти. Є.
Ой, тут динаміти.
Так це я поклав.
Слухай, друже, це просто якийсь капець. Що відбувається?
Але...
Я не встигаю зрозуміти, що тут. Ага, і я впав. Ну, <laughs> дуже прикольно.
О, ні, я щось піймав.
Цей блок міміка, це просто жесть.
Слухай, але тут нема поки що самого міміка.
Так.
Дивно.
Ну, це добре, що його нема. Слухай, я пропоную це викинути, це все лишнє.
Ну так, я з тобою згоден.
Так, в мене є зілля отрути, воно не потрібно. Шкоди. О, зілля швидкості та невидимості. Стрибучість, невидимість і...
Так, друже. О, диви.
Так.
Там знову з'явилися лакі-блоки.
Лакі-блоки, добре.
Так, <laughs> о, тобі не пощастило.
Ага. Прикольно.
Ти у в'язниці.
А!
<laughs> О, тебе ще й вбило.
Я не просто в в'язниці. Мене вбили.
Так, оце так.
Look up. Цікаво, це трол.
О, ні, що?
Капець.
Це зараз буде гаплик.
Мені не подобається цей лакі-блок.
Мені також. О, ні, я зараз.
Так, давай, ламаємо.
У мене пожежа.
Друже,
Так, зараз.
Слухай, ну я не вмер від лави, я вмру від того, що я впав. <laughs> Так, пробуємо ще раз.
Друже, диви! Диви, що в мене є. Зачекай. Так, тримай, це тобі, це тобі і це тобі.
Що? Давай. Я не зловив, дякую. <laughs> Слухай, обережно потрібно кидати, так.
Друже, я вибачаюсь. Ось, ось, це тобі потрібно? Ні, мабуть.
Риба, ну в мене є.
О, зараз.
Слухай, так, нам потрібно...
Диви, там <laughs> величезний зомбі.
Ага, супер. Просто жесть. Я не встигаю зрозуміти, що відбувається. Просто не встигаю. Так.
О, ще якась потвора.
Капець.
О, ні. Тебе.
Просто же. В тебе є ще один кайло?
Ти бачиш?
Є в тебе кайло чи ні?
Так, ні, в мене тільки одне кайло. На жаль. О, що?
Капець. Ти бачиш, що відбувається?
Дівчина зомбі? Що?
Дівчина зомбі де?
Ось там була.
Ой.
О, ні, я не розумію, де я.
Ха, прикольно.
О!
Я також.
Слухай.
Диви, що тут впало.
То я бачу.
Блін, капець.
О, ні. Ось вона атакує тебе.
Що, Боб? Ай, <laughs> слухай, вона дуже сильна.
Зараз я її вб'ю. Зачекай. Є, а ну йди сюди. Так.
Що це за дівчина?
Відійдім.
Боб.
Я взагалі не розумію, що це.
Так, будь обережним, Бліку.
Так, я зібрав.
Капець, а що відбувається? Чому я...
Та, мабуть, зараз буде якийсь вибух. О, ні, там все вибухнуло.
Ой-ой.
Друже, а я знаходжусь ось тут, трохи нижче. О.
Капець, Бліку, що відбувається? Я не можу зрозуміти.
О, ні. Я сам в шоці взагалі, друже. О, ти, мабуть, впав.
Так, слухай, тут впав я, так, і тут якісь є зілля ще. Мені потрібно подивитись.
О. Диви, там щось випало дуже цікаво, я його заберу.
О, тут цікаві.
О, друже.
Диви, якісь кістки. Слухай, в мене вже так багато всього.
О!
<laughs> Капець.
Що тут відбувається?
Слухай, ці зілля, вони також щось викидують.
Ого.
І потрібно дуже обережним бути.
Слухай, о, диви, який кінь.
Ай. Неприємно.
А його можна якось приборкати?
Та я бачу.
Слухай, так, зараз.
Можна, слухай. О, тут якесь зілля ще.
Я нічого не бачу. У мене якась темрява.
Так, дуже багато. О, ні!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я знову впав.
Так, це було лишнім.
Це, мабуть, так. Що ти там
Так, відродитися.
робив?
Та я не знаю, що я наробив. Слухай, друже, я пропоную тобі...
О, ні, знову?
Ой, знову ця дівчина.
Да що тут відбувається?
Капець. Бліку, я тобі пропоную зараз стати, не ламати цей блок.
О, знову вибух?
Ай-яй-яй, тут лава. Капець, що відбувається?
Я просто вибухнув, друже! Так, треба ось.
Так, стоп, я пропоную, не ламай його, не ламай.
Я не ламаю, я ось собі тут проклав.
Я пропоную тобі повикидувати всілякі ненужні речі, тому що в мене тут багато всього.
Слухай, в мене є діаманти, смарагди. Так, це нам не потрібно, не потрібно.
В мене є лазурити, барвники різні.
О, хоча ні.
Так, я їх не викидаю.
Так, це нам потрібно. Цукор. Оце я хочу. Так, зараз. О, ой, ні, я трохи не. Ой, друже, це, мабуть, не потрібно було використовувати.
Супер клас!
Тут все горить.
Я не розумію, що відбувається.
Так, зараз.
Так, добре, давай, копаємо далі.
Слухай. Та зачекай трохи.
Ну, добре.
Мені потрібно відійти ось сюди. Так.
Слухай, в мене є запечена картопля, всілякі риби, але <laughs> я гадаю, що воно нам не потрібне. Тому що ми стільки вмираємо, що просто жесть.
Так, я з тобою згоден. О, друже, диви, що я тут собі проклав.
Так,
Ха! Але тут може бути вибух.
мені здається, що це погана ідея, Бліку, але давай будемо копати.
Ну, ні, це дуже добре. О, диви!
Ага, супер, знову.
Там стільки. Це хто? Диви, скільки свиней. Ти бачиш це?
Та я бачу, капець, а я тут загинув.
Так. О, щось. О, золотий блок.
О!
Там хтось ще з'явився. Дивно, о, ні. Мене кудись телепортувало.
Так, слухай, друже, мені здається, що щось тут коїться таке <laughs> дуже цікаве і непросте.
О, ні! Ти диви, який великий зомбі! Ти бачиш це?
Де? Не бачу.
Ось! Він згорів. О.
Капець.
Слухай, я в шоці взагалі.
Я пропоную тобі просто копати. Як я зрозумів, нам не вдасться вижити, тому будемо просто копати та й все.
О, так але це хто такі?
Тут просто жесть, яка відбувається.
Дивно.
Диви, зомбі, ця...
Так я бачу. Це, мабуть, кінь якийсь.
Капець.
Я не можу нічого покласти. Там щось дуже вибухнуло.
Капець, що відбувається?
Так, о.
Я нічого не бачу.
Знову вибух, і я горю.
Ай, друже, знову падаю.
Нічого собі. О, ні, друже, я знову падаю кудись невідомо куди.
Так. Мені здається, що тут відбувається капець.
Так.
Є.
Так, стій, стій, Бліку. <laughs> Я пропоную зупинитися.
Я з тобою згоден. Так.
Тому що мені це не подобається.
Трохи.
Давай я ось тут блоки поставлю, в мене є.
Я ось сюди поклав.
Ай, я впав.
Зараз подивимось, що це таке?
Або мене хтось штовхнув.
Сліпота, повільність.
Це просто жесть.
Друже, в мене дуже багато поганих ефектів висить.
Так.
О, ти бачив, це був якийсь селянин.
Це погано. Так. Слухай, є сундук.
Так, о.
<laughs> О, слухай.
Там є губка.
Губка. Слухай, в тебе випала там ця, як її, броня.
Так, о. О, так я бачу. Нічого собі, це я розумію. Мені це подобається. Так, зараз зачекайте, друзі. О, ні, я, мабуть, буду дуже довго летіти донизу. Так, я поки що.
Мені здається, ми всі довго все будемо робити, тому що це жесть просто.
Так, їжу можна викинути.
Так, обережненько.
Так, це нам теж не потрібно.
Дуже добре. Розчавлено ковадлом.
О, слухай, друже, диви!
Так, Бліку, тут просто якась жесть відбувається.
О!
Я не знаю, що. Ай-яй-яй-яй, лава. Ну, супер.
Так. Я вже впав.
Так.
Заціни мій прикид. Зараз тобі покажу.
Давай.
О, ні, так, є.
Так, і знову відродитися.
Оп.
Так, Бліку, ти де?
Друже, я щось дуже Да я впав.
Капець, що відбувається?
Є. Так, слухай.
Я розумію, я також впав.
Я не розумію, а де цей лакіблок? І чому мене знову хтось скидує?
Ой, капець, що відбувається?
Я сам в шоці.
Я не знаю, друже.
Нам якось тут потрібно вижити.
Я просто не розумію, що відбувається.
Так там дуже великі вибухи, я чую.
Капець.
О, ні.
Та я бачу вибухи, слухай.
Так. О, слухай.
Просто жесть.
Зараз буду здобувати. Є. О, дуже-дуже-дуже багато. Диви, друже. Так, зараз будемо. Ні, це була пастка.
Давай, я по одному отак раз. Ні, знову лава, друже, це просто капець.
Да що ж таке? О, диви. Що тут є? А куди йти?
Цей мімік, це просто капець.
Слухай, знову дівчина якась. Я в шоці. Це, мабуть, зомбі.
Зомбі великий. Ай! Капець, Бліку, я просто не розумію, що відбувається.
Так. О, ні-ні-ні-ні. Так, не чіпайте мене. Да я сам взагалі в шоці.
Так.
Так, зараз.
Так, допоможіть мені хтось-небудь.
Є.
Так, це погана ідея.
О, ні, друже, як нам треба вибиратися звідси?
Ну, треба.
Да що ж тут коїться? Ти там взагалі? Я знову впав.
Я не знаю, Бліку, слухай, я тобі пропоную тікати звідси, тому що нічого гарного з цього не виходить.
О.
Це просто жесть.
Я згоден з тобою.
Цей блок — це просто якийсь капець. Так, я просто сюди будую платформу.
А ти що очікував від міміка? О, диви, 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 ні-ні-ні-ні-ні, я тікаю.
Я нічого не очікував. Капець, мене хтось скинув знову.
О! Це був. Ну, це я не хотів, друже. Це просто був вибух дуже.
Це ти мене скинув?
Ні, я зламав лакіблок, а там був динаміт.
Капець. Диви, цих блоків.
Цих блоків просто нескінченно.
Кажи, друже.
Просто капець.
Так, їх дуже багато. Диви, який великий. О, мені подобається зараз.
Капець, зомбі, що відбувається?
О!
Ай! Так, ай, я навіть не встиг зловити нічого.
Це що таке? Ти бачиш це? Це що за потвора така?
Я нічого не бачу. Капець. Просто же ж цей блок міміка розростається. Мені здається, він...
О, ні, ось він там літає. Він мене зараз вб'є.
Та я бачу, це якийсь Ghost Horseman.
Чому він атакує тільки мене? Я не хочу. Так, я навіть.
Капець.
Ох.
Ай! Він і мене атакує. Що робити, Бліку? Мені здається, ми не виживемо з тобою до ранку.
Я в шоці. Там TNT! Так, я не вижив. Слухай, мені також здається, що ми не доживемо до ранку.
Так. Стій, я хочу почистити всі свої блоки, ось ці. Я пропоную їх просто повикидувати нафіг. Тому що нічого гарного з цього не вийде.
Я з тобою згоден, друже, а в тебе є чобітки?
Так.
А?
Та немає, слухай, нам би з тобою, знаєш що?
О, ні, я скинув пластинку. Зараз, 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 я хочу її впіймати. Ні, я не встиг.
Навіщо тобі пластинка? Мені потрібен, знаєш що?
Слухай.
Мені потрібен верстак. В тебе нема верстаку або чогось там, я не знаю, дошок якихось?
Ні, його нема. Диви, в мене є програвач.
Погано.
Ось чому мені була потрібна пластинка.
Великий зомбі. Ага.
Є.
Зрозумів. Так, хто піді мною знову щось ламає?
Там щось було дуже цікаве. О!
Це ти?
О, диви, які!
Та я бачу, містер Рейнбоу. <laughs> Дуже цікавий такий.
Нічого собі.
Блискавка. Так, потрібно обережно.
О, це що таке?
Так, є сундук? О, Lucky блок ще один.
Діамантова. Друже, в мене є діамантова кінська броня. Якщо в нас буде кінь, то ми зможемо.
Це дуже добре. Та в нас вже були коні, вони просто попадали.
О! Диви, друже, що є.
Так. В мене є ще один блок міміка. Я його зламаю, губка. Слухай, ну нічого цікавого не випадає.
Да йо, що ж це таке коїться? Я хотів.
Я взагалі боюся його ламати, але...
О, ні.
Ну що, друже, давай з Богом. Ай, ну нічого такого.
Тобі не пощастило, мабуть.
Всього лиш досвід.
О, скільки всього дуже цікавого.
Не пощастило. Так, ну, що, відродитися починаємо спочатку.
Там було.
Так, Бліку.
О! Що?
Я там випав меч. Я, ай, зловлю його або ні?
А в мене.
Ні, не зловлю. Ну, добре, що, відродитися знову?
Так, друже, зараз на.
В мене нема ніякого вибору.
Ні, мені не пощастило. Слухай.
Будемо копати.
Так, добре, зараз я буду вже з тобою.
Капець, там TNT.
Є. О, диви, як багато всього.
Давай.
Зараз я не здобуваю.
Він знову розростається. Так. Ой, як добре.
Щось.
TNT. <laughs> Клас.
О, нарешті. У мене є дещо дуже цікаве.
Відродитися. Так.
О, диви!
Капець, що відбувається?
Ну, TNT, добре, клас.
О, тобі гаплик, друже! <laughs> Тобі не пощастило.
Мені капець просто, а не гаплик.
О, там ще було TNT. О, ні, друже, мене зараз також вб'є.
Слухай, ну нам щастить. На TNT нам щастить.
Так. Тобі щось так. Тобі дуже щастить з цим TNT. Так, о, важель.
Капець.
Я його натиснув. Зараз буде великий бабах. Є! Там дуже багато всього корисного було, але ми не впіймали. О, ні!
Погано.
Навіщо?
Вибух.
Знову вибух?
Що навіщо? Я не знаю, що навіщо. Я просто не розумію, що відбувається, друзі. Якщо ви також не розумієте, що відбувається, пишіть коментар, ставте лайк.
Слухай, а мені.
<laughs> Тому що ви не одні такі.
Так, о! Знову відьма. О, ні, оце таке!
Капець, що відбувається? Я нічого не бачу.
Я щось наклацав, друже.
Темрява.
Темрява, та я попав в лаву.
Ну, лава, ну це просто класика.
Так, о.
Відродитися. І я не розумію, що відбувається.
Друже, тут дуже багато. О, ні.
Капець.
Всяких різних потвор. Зараз потрібно їх скинути.
Просто жесть.
Якась зомбі дівчина атакує мене. Нічого, я її зараз. О, ні! О, знову вибух. <laughs> Ріко сьогодні не щастить взагалі.
Так, це точно. Нам взагалі не щастить в цьому світі. Тому що я взагалі не розумію, що відбувається. Слухай, кажани літучі.
Та я бачу, я в шоці взагалі.
Так, ну що?
О! Нарешті! Такі цікаві.
У нас тепер така політика, що просто <laughs> ламаєш, поки живий.
Слухай, о, я поки що буду.
Капець, дивись, що падає. Добре.
Диви, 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 зараз буде.
Я буду... О, в мене нарешті кайло випало.
О!
Ну, хоч якесь.
Великий зомбі. Слухай, а в мене є тільки кам'яне кайло. А ні, діамантове також є.
Так, тут якийсь блок, він взагалі... А, так.
О, вибух, як завжди. Ріко щастить.
Прикольно.
Так.
Так, нам взагалі з тобою щастить. <laughs> Капець, що відбувається?
Тобі зараз гаплик буде, друже. О!
Друже, ви це бачите?
Диви, друже, вже світанок.
Це просто жесть.
Ми вже дожили.
Світанок?
Так.
Це дуже добре. Слухай, я пропоную нам тікати з цього серверу, якщо ми зможемо.
О, ні.
Тому що це просто жесть.
Так, я буду також тікати.
Так, відродитися. В мене є перлина Енду. І що?
Слухай.
І нічого з цього не вийде. Я пропоную ще 5 блоків. О, ні!
Мабуть, ти щось наклацав. О, ні, друзі, я тікаю.